Розділ п'ятий. Мати. Я не думаю, щоб у світі було щось прекрасніше за ті почуття, які виникають у серці матері, коли вона дивиться на маленький черевичок своєї дитини, особливо, якщо цей черевичок святковий, недільний, для хрестин, черевичок увесь вигаптований майже до самої підошви, черевичок, у якому дитина ще не ступила й кроку. Цей черевичок має в собі стільки принадності, він такий маленький, такий непридатний для ходіння, що матері здається, ніби вона бачить свою дитину. Вона до нього усміхається, вона цілує його, розмовляє з ним, питає себе, чи можливо, щоб насправді була така маленька ніжка. І якщо навіть дитини нема коло неї, досить гарненького черевичка, щоб уявити собі ніжне, тендітне створіннячко. Матері здається, що вона бачить свою дитину, бачить її всю, живу, радісну, її ніжні рученятка, круглу голівку, ясні оченята, білки яких ще блакитні, невидні губи. Якщо це зима, то мале ось тут. Воно повзає по килиму, завзято дряпається на табурет, і мати тремтить, щоб воно не наблизилося до вогню. Якщо це літо, воно повзає по двору, по садку, рве траву, що росте поміж камінням, простодушно дивиться на великих псів, безстрашно на великих коней, грається черепашками, квітами і примушує бурчати садівника, який знаходить пісок на грядках і землю на алеях. Усе радіє, усе сяє, усе виграє навколо нього, як і воно само. Навіть вітерець, навіть сонячний промінь, що бігають на випередки, плутаючись у неслухняних кучериках його волосся. Черевичок збуджує ці спогади в уяві матері і примушує її серце танути, як віск на вогні. Та коли дитину втрачено, ці тисячі радісних, чарівних, ніжних образів, що товпляться навколо крихітного черевичка, стають джерелом страшних мук. Гарненький вигаптований черевичок стає знаряддям тортур, які вічно терзають серце матері. В її серці завжди бринить та сама струна, найглибша і найчутливіша, але бринить вона не від ніжного дотику ангела, а від грубого смикання демона.
Одного разу, коли травневе сонце вставало в темно-синьому небі, на такому тлі Гарофало любив малювати свої зняття з Христа, до відлюдниці Роландової башти долинув шум коліс, тупіт коней і брязкіт заліза з Гревського майдану. Її вони майже не зворушили. Щоб не чути їх зовсім, вона закрила вуха волоссям і, стоячи навколішки, знову поринула в споглядання неживого предмета, якому вона вклонялася вже п'ятнадцять років. Цей малесенький черевичок, як ми вже сказали, був для неї цілим всесвітом. У ньому було ув'язнено її думку, і визволити її звідти могла тільки смерть. Скільки гірких докорів, зворушливих скарг, молитов і ридань звертала вона до неба, натхненна цією чарівною іграшкою з рожевого шовку. Про це знала лише похмура темниця Роландової башни. Ще ніколи стільки відчаю не виливалося на таку милу і чарівну річ. Цього ранку, здавалося, її скорбота виривалася ще бурхливіше, ніж завжди. Чути було її монотонне голосіння, що краяло серце. «Ой, донечко моя», – тужила вона, – «донечко моя, моє бідне дороге дитятко, ніколи більше я не побачу тебе. Скінчилося все. Мені увесь час здається, що це сталося вчора. Боже мій, Боже, краще було б і не дарувати її мені, якщо ти хотів так швидко від мене її забрати. Ох, я нещасна, навіщо було йти з дому того дня? Господи, Господи, якщо ти її в мене забрав, то ти, мабуть, ніколи не бачив нас з нею разом, коли я відігрівала її веселеньку біля мого вогнища, коли я вчила її ставати на ніжки і робити перші кроки. О, якби ти бачив це, мій Боже, ти б змилувався над моєю радістю. Ти б не позбавив мене єдиної любові, що залишилася в моїм серці. Невже, Боже, я була такою мерзенною істотою, що ти не побажав навіть глянути на мене, перш ніж засудити? Ой, лишенько моє, ось черевичок, а ніжка, де вона? Де дитина, донечко моя, донечко моя, що вони з тобою зробили? Боже, поверни мені її. Шкіра на моїх колінах стерлася за п'ятнадцять років молитов. Хіба ж цього не досить?
Поверни її мені хоч на один день, хоч на годину, на хвилину, на одну хвилину, Боже. О, якби я знала, де тягнеться край твоєї ризи, я учепилася б за нього руками і вблагала б повернути моє дитя. Ось її малесенький, гарненький черевичок. Невже ж тобі не жаль його, Боже? Як ти міг засудити нещасну матір на п'ятнадцятирічні муки? Пречиста милосердна заступниця, поверни мені мого маленького Ісуса. Мене його забрали, вкрали, зжерли на пустирі, висмоктали його кров, обгризли його кісточки. Жалься наді мною, Пресвята Діво. Моя донька, я хочу бачити мою доньку. Що мені з того, що вона в раю? Я левиця, я хочу своє левенятко. О, ти ж бачиш, що в мене всі руки покусані, Боже. Невже милосердний Бог не має милосердя? О, давайте мені лише сіль і чорний хліб, тільки б я мала свою донечку, і щоб вона зігрівала мене, як сонечко. О, горе, Господи, Боже мій, я тільки жалюгідна грішниця, але донька робила мене благочестивою. Я була сповнена віри і любові до неї, і бачила тебе в її усмішці, наче передо мною відкривалося небо. Коли б я могла лише один раз, ще тільки один раз надіти цей черевичок на її рожевеньку ніженьку, я благословляла б тебе, милосердна моя діво, твоє ім'я вічне. П'ятнадцять років. Вона б тепер уже була великою, нещасна дитина. Невже я ніколи не побачу її, навіть на небо? О, яка мука! Знати, що ось її черевичок, і це все, що залишилося мені. Нещасна кинулася на черевичок, що був її втіхою і відчаєм протягом стількох років. Її груди здригнулися від ридань, як у перший день втрати, бо для матері, що втратила дитину, день цей триває вічно. Така скорбота не старіється. Жалібний одяг може зноситися і побілішати, але серце назавжди лишається чорним, огорнутим у жалобу. У цю мить почулися дзвінкі радісні голоси дітей, що проходили повз неї. Щоразу, як тільки бідна мати бачила дітей або чула їхні голоси, вона кидалася до найтемнішого кутка свого склепу і, здавалося, хотіла якнайглибше заритися в каміння, щоб нічого не чути. Цього разу, навпаки, вона швидко схопилася, випросталась і жадібно прислухалася. Один хлопчик сказав: «А, тому що сьогодні повісять циганку».
Тим раптовим стрибком, який ми спостерігаємо у павука, коли він кидається на муху, що заплуталася в його павутинні, вона кинулася до віконця, що виходило на Гревський майдан. Справді, до постійної шибениці було приставлено драбину, і кат налагоджував заіржавілі від дощу ланцюги. Кілька людей стояло навколо. Група дітей, що, сміючись, проходила повз келію, була вже далеко. Лахмітниця шукала очима перехожого, якого б вона могла розпитати. Поруч свого лігва вона помітила священника, який вдавав, ніби читає громадський требник, але якого менш цікавило в залізо загартоване святе письмо, ніж шибениця, що на неї він час від часу кидав похмурий і лютий погляд. Вона впізнала монсеньора архидиякона Жозаського, святу людину. «Отче мій», – звернулася вона до нього, – «кого це там збираються повісити?» Священник подивився на неї і не відповів. Вона повторила своє запитання. Тоді він сказав: «Не знаю». Тут пробігали діти і сказали, що циганку, знову вимовила відлюдниця. Можливо, відповів священник. Тоді Пакета Шантфлері зайшлася реготом гієни. Сестро моя, промовив архидиякон, ви, мабуть, дуже ненавидите циганок? Ще б пак, вигукнула затворниця. Це упирі, крадійки дітей. Вони зжерли мою маленьку донечку, мою дитинку, моє єдине дитя. Я більше не маю серця. Вони зжерли його. Вона була страшна. Священик холодно дивився на неї. Є серед них одна, яку я особливо ненавиджу, яку я прокляла, не вгавала лахмітниця. Це молода циганка. Їй стільки ж років, скільки було б моїй донечці, якби мати цієї циганки не зжерла її. Щоразу, коли моя молод... ця молода гадина проходить повз мою келію, вся кров у мене скипає. Так от, сестро моя, радійте, промовив священник, холодний, як надгробна статуя. Саме її смерть ви сьогодні й побачите. Його голова впала на груди, і він повільно пішов геть. Відлюдниця радісно сплеснула руками. А чи не пророчила я їй шибеницю? Дякую вам, отче! Вигукнула вона і почала ходити туди й сюди перед загратованим віконцем, розпатлана, виблискуючи очима, наштовхуючись плечем на стіни, з хижим виглядом зголоднілої вовчиці, яка відчуває, що наближається час годівлі.